Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить таки важливій темі, з якою я дуже часто стикаюся як адвокат, а саме з висловленнями суддів, з публічними висловленнями суддів, з описанням певної ситуації, з підтриманням певних політичних подій чи не підтриманням. Днями з'явилась дуже велика, дуже цікава справа. Вона, я дуже буду сподіватися, буде мати значення і в Україні, хоча у нас судді, от я в понеділок знімав відео, ви можете подивитися його, як деякі судді, так званої Кібенковщина, Пільковщина, Зуївщина, це коли судді взагалі і здоровий глузд ігнорують, і ігнорують прямі норми закону, чи вигадують норми закону, оце у нас, чи взагалі прикриваються дуже великою кількістю слів на латині, не розуміючи навіть їх суті. Ну, зато, знаєте, коли таке велике рішення, там на 50 сторінок, через строчку там якийсь латинський вислів з Гаррі Поттера, там якісь заклинання, то вони думають, що це придасть їм якогось ваги цьому рішенню, чи воно стане від цього якимось чином законним, з огляду на те, що взагалі не зрозуміло, про що вони там писали. Ну, це їх така ситуація. А зараз я хотів би розповісти все ж таки про можливість суддів висловлювати свої думки. І я вважаю, що це дуже важливо. От з'явилось рішення Великої Палати Європейського суду з прав людини. Це справа румунського судді. Дуже часто шкода, що коли це стосується українських суддів, чомусь єспл не бачить порушень. Коли це стосується навіть румунських суддів, там, не говорячи вже про австрійських, там, не говорячи про німецьких суддів, французьких суддів, навіть болгарських суддів, там Європейський суд з прав людини щось бачить. Може, це залежить від, звичайно, представника країни в єспл, який щось робить для того, щоб держава постійно вигравала, а не захищав закон саме і дотримання прав людини, саме норми конвенції. Ну, це питання до того судді. Я думаю, рано чи пізно все тайне стане явним. І ми дізнаємось, хто стоїть за цими рішеннями <clears throat> щодо України, коли об'єктивно ті самі порушення щодо в інших країнах це визнаються порушенням держави, а що стосується, коли порушуються права українців Україною, то це не визнається порушеннями. Ну, це окрема історія. Я думаю, що колись я зроблю такий огляд практики, то у нас дуже велика практика, коли дивуєшся. Те саме, тільки для українців це не порушення, а для інших це порушення. Якесь таке, знаєте, відношення, це меншовартість, нав'язана меншовартість продовжується. Ну, повертаємось до цього румунського судді, який зробив свої власні припущення, власні висловлення щодо тих чи інших подій, які відбуваються в суспільстві.
Його було притягнуто до відповідальності, при цьому, якщо б це було у нас відповідальність, то, скоріше всього, його б звільнили за підрив довіри до суддівської влади. Там щось там, по-моєму, на 5% в нього зменшили суддівський на якийсь період, там суддівський оклад. Однак він вирішив все одно це оскаржувати, оскаржив там свою вищу інстанцію, йому відмовили на 2 місяці. От 5% скорочення зарплати йому на 2 місяці скоротили. Я дам, до речі, посилання на це рішення суду, Європейського суду, і буду вас просити у вигляді вдячності підписатись на цей YouTube, TikTok, а також обов'язково от перейти за посиланням, де ви знайдете це рішення, це в мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, це дуже важливо. Вот. І Європейський суд встановив можливість суддям висловлювати свої власні думки. Звичайно, це повинно бути певним чином обмежено в тому сенсі, що не потрібно говорити про там ті чи інші там порушення. Ви можете підтримувати ті чи інші дії в суспільстві, ви можете висловлювати власну думку і власний погляд, однак все це повинно бути виваженим. І це жодним чином не підриває довіри до суддівської влади, навпаки, це підтримує. Хоча є деякі судді, які навпаки свою поведінку, коли вони колег називають баранами, коли вони вважають, що кругом одні злочинці, ну там є така суддя одна, яка постійно отак висловлюється, але поки її друзі там в Вищій раді правосуддя, їй це все сходить з рук. Однак судді, які по-іншому висловлюють свої думки, їх чомусь намагаються за власну думку притягнути до відповідальності. Так от, Європейський суд з прав людини, Велика Палата, встановила, що ні, що судді мають право висловлюватись з питань, що становлять суспільний інтерес, виснувати погляди і думки щодо питань, щодо яких широка громадськість має законний інтерес бути поінформованою. Тому, шановні судді, я раджу і раджу вам не мовчати і все ж таки говорити публічно про всі ці питання, які наразі турбують всю Україну. Тому що саме незалежність судової гілки влади дає можливість громадянам України отримати справедливе правосуддя. Те, що наразі купка якихось аферистів, грантососів, так мовити, окупувала взагалі суддівську гілку влади і притягнення суддів до відповідальності, і органи ці, як Громадську раду доброчесності, яка регулює питання призначення суддів, там, продовження кар'єри суддів, переведення суддів, так і Вищу раду правосуддя, яка дає відповідні також рекомендації президенту України щодо переведення і призначення суддів, це інша історія. Це дуже важливо, щоб ці люди, оця купка громадських активістів, я вважаю їх пройдисвітами, не перетворили Україну просто на країну без прав. До речі, от нещодавно були оприлюднені індекси і свобод, і індекс верховенства права, і Україна там знаходиться взагалі там десь ближче до кінця таблиці з огляду на всі ці реформи, тому що люди не мають можливості захистити свої права у зв'язку з тим, що судді налякані. Судді налякані. Навіть та сама стаття 130, за якою можна застосувати інші види покарання, і я вважаю, це потрібно робити. Люди там, де мають можливість це зробити, повинні робити, наразі це не робиться. І люди фактично втрачають довіру до суспільства. У нас чомусь вважається, що невідворотність покарання повинна бути там за кражу палки колбаси. Ну, невідворотність покарання за кражу мільярдів не повинна бути, чи за державну зраду не повинна бути. Те, що наразі займаються деякі представники, як на мене, судової гілки влади. Те, що вони роблять і намагаються перетворити на меншовартість, те, що вони передають повноваження призначення суддів, членів суддівського самоврядування, конституційних органів, навіть Конституційного суду на відкуп іноземцям, це я вважаю державною зрадою. Тому от це рішення, я його дам посилання, я раджу всім почитати, і я радив би всіх підтримати суддів, підтримати саме право суду висловити власну думку, для того, щоб люди вірили в правосуддя, вірили в Україну, вірили в незалежність суддів, вірили в незалежну судову гілку влади. Саме громадяни України можуть це допомогти зробити. Тому я всіх закликаю це зробити. Тому що покладатись на от ті органи, які створені, ВРП, ВККС, Рада суддів, вони зайняті якимись дивними речами, перебирають, хто з ким спить, намагаються підігравати, таємно зустрічатися з якимись громадськими активістами, які отримують мільйони. Це у нас волонтерська діяльність, там, по мільйону доларів за звільнення суддів. Це волонтерська діяльність така. Волонтерська діяльність за знищення суддівської незалежності. Поки на цьому все. Якщо у вас будуть якісь свої бачення, коментуйте, я обов'язково прочитаю, дам свої відповіді. Краще приходьте в телеграм-канал, там коментуйте, я там скоріше побачу і прокоментую вам. Ну, радив би цим зайнятися. І радив би звернути увагу на те, що суддям також потрібна підтримка громадськості. Намагання створити оцю картинку в суспільстві, що всі судді корупціонери, всі вони їздять п'яними за кермом, це дуже зручно для тих, хто хоче керувати судами, хто хоче залякувати суддів, щоб вони приймали рішення в їх користь, щоб судді не дотримувались закону, не дотримувались свободи слова, не дотримувались прав громадян. От ці люди і стоять за цим міфом, який намагаються постійно створити.
які роблять оці дисциплінарні провадження щодо суддів публічними, хоча в жодній країні світу такого нема, тому що це підриває довіру суспільства. І всі держави якраз дуже переживають за те, щоб довіра суспільства підірвана не була. Вони самі, державні органи, знають, що зробити з цими суддями, які порушують закон чи порушують чиїсь права. У нас же це перетворилось просто на переслідування суддів і просто на заробляння грошей на звільнення суддів. Те, що роблять громадські активісти, різні пройдисвіти і профани. Поки на цьому все. Буду вдячний за ваші підписки. Ну і найбільше буду вдячний за підтримку Збройних сил України, підтримку України. Треба підтримати, в тому числі підтримати і суддів. Не слухати всіх цих пройдисвітів, аферистів, а саме підтримати. Прийдіть в суди і подивіться, як працюють судді, які рішення вони приймають. Повірте мені, 99% в інтересах громадян України. І це не заслуга оцих аферистів. Навпаки, заслуга аферистів, що існує той 1%, який є отою ложкою дьогтю, який портить все. І вони цим користуються. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і найголовніше, допомагайте ЗСУ. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. До зустрічі. Слава Україні!